В останні роки у садівників України все більшої популярності набирають малино-ожинові гібриди, відносно нове досягнення зарубіжних селекціонерів. Ці плодово-ягідні чагарники об'єднали в собі кращі якості своїх батьків, малини і ожини. Вони такі ж врожайні і великоплідні, як ожина, невибагливі, майже без шипів і морозостійкі, як малина. Смак ягід малино-ожинових гібридів неповторний, в ньому поєднуються всі відтінки ароматів малини і ожини. До того ж вони дуже соковиті і медово-солодкі. Зараз виділяють два основних типи сортів за червоними або вишневими і фіолетово-чорними плодами. При вирощуванні малино-ожинових гібридів важливо враховувати їх особливості, які відрізняються від батьківських культур. Саме про них я і розповім вам сьогодні. У цьому відео я також розповім історію появи перших сортів цієї дивно смачної культури, поясню, як правильно посадити малино-ожинові гібриди, як за ними доглядати, і представлю два найкращих сорти, які відмінно ростуть і плодоносять навіть в північних регіонах України. Перший сорт малино-ожинового гібрида був виведений майже 100 років тому селекціонером-любителем Джеймсом Логаном і отримав назву на честь свого творця – Логанберрі. Цікаво, що цей сорт з величезними малиново-червоними, солодкими і ароматними ягодами досі вважається одним з кращих. Сучасні садівники часто називають малино-ожинові гібриди ожино-малинові. Ожино-малина являє собою напіврозкидистий кущ висотою від 1 метра 80 см до 2 метрів, що складається з вертикальних пагонів, кінці яких згинаються вниз. Квітки великі, білосніжні або яскраво-рожеві, зібрані в суцвіття по 15-20 штук. Цвітіння малино-ожинових гібридів починається пізно в кінці травня і може тривати майже місяць. Такі розтягнуті терміни дозволяють рослинам уникнути поворотних весняних заморозків. Ягоди дуже великі, червоні або темнофіолетові, неймовірно солодкі, ароматні і соковиті, з більш вишуканим смаком, ніж у малини або ожини. Урожай дозріває пізніше садової малини з початку серпня до початку вересня. Він значно перевищує врожаї малини і практично не страждає від шкідників. Величезна перевага малино-ожинових гібридів в тому, що вони майже не дають прикореневій порослі і не можуть втекти на сусідню ділянку, як це часто буває з малиною. Рослини відрізняються високою морозостійкістю і майже не уражаються шкідниками і хворобами. Вибір місця. Для гарного дозрівання ягід малино-ожиновим гібридам необхідно постійне сонячне освітлення протягом всього дня. Крім того, ці рослини дуже чутливі до протягів і холодних вітрів.
Тому при виборі місця важливо забезпечити їм хороше освітлення і захист від вітру. Малино-ожинові гібриди не люблять близького залягання ґрунтових вод, вони повинні знаходитися на глибині не менше 1,5 метрів від поверхні землі, а також підтоплення. Тому молоді кущики не варто садити в низинах. Ґрунт. Для ожино-малини потрібні пухкі, легкі, дуже родючі, багаті органікою ґрунту з нейтральною реакцією. Важкі глинисті і кислі ґрунти не підходять. Їх потрібно попередньо нейтралізувати доломітовим борошном 2 кг на 5 квадратних метрів і поліпшити структуру компостом, змішаним з піском. Посадка. Ожину малину із закритою кореневою системою можна садити як навесні, так і восени. Вона добре приживається і швидко йде в зростання. Для саджанців викопують посадочні ями глибиною і діаметром 40-45 см. Їх заповнюють ґрунтовою сумішшю, що складається з перегною, компосту або перепрілого гною, піску і листової землі в рівних пропорціях. У кожну яму додають по 2 столові ложки суперфосфату і сірчано-кислого калію, а також банку деревної золи. Відстань між посадочними ямами 1-1 метр 20 сантиметрів. Після посадки всі саджанці рясно поливають, одна лійка на одну рослину, і мульчують соломою шаром 5-6 см. Коли саджанці почнуть рости, поруч із ними встановлюють шпалеру висотою до 2 метрів, як для садової малини. Полив. Малино-ожинові гібриди поливають раз в 10 днів, по 2-3 лійки на кущ, а в спеку частоту поливів збільшують удвічі. Поливати краще рано вранці або ввечері після заходу сонця. Ожино-малина не боїться холодної води, тому можна поливати прямо з колодязя через шланг з насадкою дощиком. Добриво. Для швидкого зростання і хорошого врожаю малино-ожиновим гібридам необхідно повноцінне харчування. Першу підгодівлю проводять ранньою весною, відразу після сходу снігу. Використовують розчин сечовини, 2 столові ложки на відро води під кожну рослину. У травні і кінці червня дають 2 підгодівлі рідким коров'яком в концентрації 1 до 10. Малина дуже любить гній, але використовувати можна тільки перепрілий. Свіжий гній під малино-ожинові гібриди, як і під інші рослини, вносити категорично не можна. Він просто спалить коріння, і рослини загинуть. У серпні під ожину малину вносять калійно-фосфорні добрива, суперфосфат і сірчано-кислий калій в тих же дозах, що й при посадці, акуратно закладаючи їх в ґрунт при неглибокому розпушуванні. Восени в кінці вересня під кущі вносять готовий мінеральний комплекс для осінньої підгодівлі плодових чагарників. Дозування вказані на упаковці. Формування. Малино-ожинові гібриди потребують регулярної обрізку.
Кущі обрізають двічі навесні і восени. Навесні проводять санітарну обрізку і формування куща. Видаляють всі підмерзлі, засохлі, поламані, старі і зростаючі всередину крони гілки, залишаючи тільки 9-11 найсильніших пагонів. Це забезпечить рослині хороший доступ повітря і світла до кожної гілки. Восени вирізують старі, отплодоносивши пагони, звільняючи місце для зростання молодих. Підготовка до зими. Ожино-малина морозостійка культура. Вона витримує морози до мінус 36 градусів. Однак в перші 5 років рекомендується вкривати її на зиму. Пагони знімають зі шпалери і укладають на землю, вкриваючи сухим листям шаром 50 см, а зверху – ялиновим гіллям в два шари. В особливо суворих умовах зверху можна додати шар агроволокна. Надалі досить буде тільки сухого листя і одного шару гілля. Я розповів вам про малиново-ожинові гібриди, як їх правильно посадити та як за ними доглядати. На закінчення представлю два унікальних сорти з нашої колекції. Ці малино-ожинові гібриди стали переможцями багатьох міжнародних виставок і конкурсів. Вони ідеально підходять для вирощування в північних регіонах України, мають укорочений період вегетації, не бояться різких похолодань, перепадів температур та інших погодних аномалій. Наша колекція: Бойсенберрі з темними ягодами, Логанберрі з червоними ягодами. Ці унікальні сорти малино-ожинових гібридів із закритою кореневою системою ви можете посадити вже сьогодні і насолоджуватися їх смачними ягодами.